Вітаю вас на каналі Готую. Пропоную приготувати мариновані кабачки на зиму. три кілограми кабачків нарізаємо кільцями. Якщо вони великі, то можна різати напівкільцями. Складаємо їх у миску. Додаємо одну столову ложку солі, два духмяних перця та два лаврових листа, сімдесят мілілітрів оцту, сто п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії та сто грамів цукру. Перемішуємо. Сюди ж додаємо триста грамів тертої моркви. Ще потрібно додати сюди сімдесят грамів часнику, який будемо натирати на дрібній терці. Все добре перемішуємо. Пересипаємо в велику посудину та тушкуємо на повільному вогні впродовж тридцяти п'яти хвилин. Потім додаємо пучок нарізаної петрушки. Перемішуємо та тушкуємо ще п'ять хвилин. Розкладаємо кабачки в стерилізовані гарячі банки. Банки я спочатку мию, а потім ставлю на решітку в холодну електродуховку. Виставляю сто п'ятдесят градусів на двадцять хвилин. Закручуємо кришками та перевертаємо банки.
В мене вийшло шість півлітрових баночок. Накриваємо ковдрою до повного остигання. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!